Кожна друга жінка, коли приходить до мене, каже: я хочу заробляти в середньому 2-3 тисячі доларів на місяць стабільно, працювати десь 4 години в день і не більше 4 днів на тиждень, з вихідними, з відпочинком, з подорожами. Мені в такі моменти дуже хочеться дико розсміятися, тому що я, як людина, яка вийшла з найму крутої роботи, професії, зарплати, перейшла на фріланс онлайн, то я запам'ятаю свій перший рік, і це був просто сплошний хаос, і там не то, що вихідний або по 4 години працювати, там впахивання 25 на 8. Але не відчуття впахивання, а відчуття, що ти реалізовуєш весь свій потенціал, і тебе так накриває ця енергія, що ти не можеш зупинитися, і ти працюєш стільки багато, але теж в рамках балансу своєї енергії, що коли мені це кажуть, це міф. От подивіться будь-яких виступи, книжки, статті про мільйонерів. Там кожен відповість, що коли вони будували свою імперію, коли починали свій розвиток бізнесу, себе як особистості експерта, то перший рік, навіть зараз круті блогери в Інстаграмі кажуть, що перший рік-два вони працювали дуже багато, дуже багато сил на створення свого бренду, продукту, спроб, помилок, невдачі, знову спроб. Тому, коли ви мені кажете, що я хочу заробляти, але хочу працювати трошки, то це дуже смішно. Це називається дитяча позиція з психологічного версії. Як це можна по-іншому назвати, щоб ви зрозуміли? Це коли дитяча позиція — це як? Ну, я хочу грошей, але не хочу нічого робити. Я хочу, щоб прийшов принц на білому коні, а я запригнула на ручки або на цього коня, і мене відвезли до мого найкращого життя, де все є, де я все можу собі дозволити. І так, бувають такі виключення в історіях, але зазвичай, якщо ми говоримо про середню статистику, да, то жінка, яка виходить в онлайн як експерт, яка хоче просуватися, заробляти на своїй новій ніші або на своїх навичках, досвіді, на своєму хобі, це от мій приклад, я на своєму хобі почала заробляти, то спочатку нереально заробити гроші, тому що вам треба пропрацювати з мисленням і страхи, блоки. Тому що проблема не в тому, щоб заробити, от почуйте. Насправді перші гроші, маленькі, великі, дуже просто заробити. Що нам заважає? Причини, які стоять між тим, яка ви була в минулому, і тим, що ви хочете в майбутньому. І тут купа причин. Це можуть бути страхи, блоки, просто нерозуміння, не маю технічних навичок, не знаю, як це зробити швидше. І тут купа всього у кожного. І так, можна заробити одразу. Це зазвичай ви йдете на курс або до наставника, і ви прискорюєте, тому що наставник прискорює ваші результати, прискорює ваш шлях. До чого я цей підкаст хочу зробити? До того, щоб просто ви зрозуміли реальність. Якщо ви хочете заробляти великі гроші, якщо ви хочете йти в розвиток в онлайн, фріланс, заробляти на своєму улюбленому справі, поєднувати декілька ніш. Я, наприклад, поєдную Мистецтво, картини, діджитал-ілюстрації, нейромережі, духовність, тут карма, мислення, хроніки Акаші, просування, як продюсер можу все під ключ зробити, технологічні сторони, контент, автоворонки, чат GPT, боти, дуже багато всього. І зараз я бачу жінок, які виходять з найму, і в них теж багато. Я там і таролог, і нутриціолог, я там і фітнес-коуч, і б'юті-коуч, і духовний наставник. І ви просто тупо не знаєте, як це поєднати, тому що продавати щось одне не хочеться, ви швидко в цьому вигораєте, втомлюєтесь. Хочеться теж все поєднувати, бо якось всередині я ж це поєдную, кожна з нас так думає, то чому я не можу це поєднати в свій продукт? І тому перші 6 місяців, 12 місяців, коли ви виходите з найму або просто переходите, працюєте в онлайн, будь ласка, ставтесь до цього як до бізнесу. Бізнес не будується за один день або 2-4 години на день, ну як в мене час буде, або як настрій, або натхнення. От ще головна помилка, коли буде натхнення, коли буде дисципліна, мотивація, коли в мене зранку гарний настрій буде. Ні, давайте приведу приклад. Коли ви працюєте в наймі, ви працюєте 5 днів на тиждень, у вас є 8 або 9 там графік, да, і 2 вихідних, і відпустка. І вам за це платять гроші. Тобто за місяць ви отримаєте свій грошовий результат за вашу активну дію. Тобто кожного дня ви приходите на роботу, робите свою роботу і у кінці місяця улюблена зарплатка. Тож чому ми думаємо, і мозок підміняє поняття, що коли ти виходиш в онлайн, в Інстаграм, то працювати не треба. Воно якось отак зараз все зробиться, там один курс пройшла і така, все, я ж пройшла курс по Інстаграму, де гроші? Або, ой, зараз там марафон по як зробити мільйон, пройду за 5 днів і зроблю свій мільйон. Ніфіга не працює. Візьміть, будь ласка, дорослу позицію і відповідальність за свої рішення. Що якщо я працюю в онлайні, то я теж працюю 5 днів на тиждень мінімум, а то й 7. І не 8 годин, давайте чесно, не 8. Але якщо у вас там є діти, сім'я, ви якось питаєтесь це поєднувати, не вистачає часу, як це все зробити? Отут дуже важливо тримати фокус і цільова дія. Тобто мій метод – це щодня робити одну хоча б маленьку дію, навіть якщо у вас є 15 хвилин, година, дві на день. Якщо ви будете знати, яку дію саме треба зробити, щоб вона привела вас до ваших грошей, до вашої реалізації, то її і треба робити. Що робимо ми? Все інше тільки на цю дію. І я така сама, чесно вам скажу. Я знаю, які дії мені потрібно зробити, щоб вже заробляти, але я їх саботую. І кожен з нас це робить. І це треба теж себе привчити. Да? Чому мільйонерами стають не всі, а дуже маленький відсоток. І всі мільйонери кажуть саме про ці звички. Звички мільйонерів, вони дуже прості. Вставати, лягати по графіку, чим раніше, тим краще. Слідкувати за своїм здоров'ям. Фізичний стан – це наша грошова ємність. Якщо ми фізично себе відчуваємо погано, то гроші сюди не прийдуть. Їм нікуди зайти в ваше тіло, в вашу енергію, в ваше поле. Тому фізичний стан – це must have. Енергетичний стан – це робота з мисленням, медитації, дихання, робота з кармічними зв'язками. Тобто ми пропрацьовуємо все на різних рівнях. Тому що є багато інструментів, і вони просто інструменти, але якщо ви не знаєте, як ними користуватися, якщо ви не знаєте, а як мені доносити, що я хочу, що я продаю, якщо я сама не знаю, що я продаю, то фіг я щось продам. Але ми всі обираємо, я такою була, чесно, обираємо шлях, я все самостійно. Зараз безкоштовні уроки, 10 марафонів, 1001 міні-курс, там щось, якийсь маленький курс за 200-400 євро в розтермінуванні. І так проходять місяці, у деяких роки. В моєму випадку мені потрібно було 2-2,5 роки, майже 3, щоб зрозуміти, що якщо я хочу заробляти оці 2-3 тисячі доларів на місяць стабільно, то мені потрібно піти, знайти наставника, який пройшов цей шлях і заробляє вже гораздо більше, і щоб вона мене провела, тупо провела цим шляхом за ручку. Але вона свій досвід теж продає дорого. Да? Тобто я хочу прискорення, зробити це за 2-3 місяці, да, свої 3 тисячі доларів, але не хочу віддати людині 3 тисячі доларів, яка мені скаже раз, два, три, після цього ти це зробиш. Ну це ж нелогічно, так? Можна місяцями, роками шукати відповіді в безкоштовному контенті. Я в безкоштовних уроках я це робила, але результату не було. 2 роки я просто як білка в колесі і потолок 20 тисяч гривень на місяць, який просто закриває тупо оренду і все, виживання, це стан виживання. І тільки я собі дозволила купляти дорогі курси наставників, тоді пішли гроші, розумієте? Витрати і доходи, вони ростуть разом. Не може бути, що ви хочете заробляти 3 тисячі, але готові заплатити людині тільки 200 доларів. Да? Тобто, розумієте, яка різниця? Да? Тобто я готова заплатити іншій людині 200 доларів, бо це багато. Але я хочу 3 тисячі доларів за свою консультацію, за своє наставництво. Ви не зможете це продати, бо ви тупо ні разу не покупали цей високий чек. І ви не знаєте, які відчуття відчуває людина, яка купила щось дуже дороге, але в неї зараз на це грошей нема, але вона себе дозволила, розширила <laughs> і заробила ці гроші, тому що вона розширила себе до «я можу це собі купити», і тепер вона розуміє, як мені це і продати за такий же чек. Це так і працює. Тому я цю тему підняла, тому що це просто, знаєте, вже до абсурду доходить, що Всі приходять, я хочу гроші, я хочу гроші, але ніхера робити не хочу, розумієте? Тому що насправді гроші зробити найлегше, грошей багато в нашому світі. Їх можна заробити на будь-чому, навіть з повітря можна зробити гроші. Ви можете піти в найм, ви можете продати свій досвід, свої послуги, навчитися чомусь щось продати. Можете просто з кимось піти, допомогти і заробити на цьому гроші. Розумієте? Грошей багато. І це результат ваших дій. Тобто, якщо ви просто будете сидіти на ровній попі, да, на диванчику, грошей не буде. Це те ж саме, якщо ви не ходите на роботу в офіс, в наймі, ви от грошей не отримаєте. Логічно, логічно. Фріланс, онлайн-бізнес – це те ж саме. Якщо я не виходжу в контенті, я не виходжу до людей, я не беру на людей на консультації, не проводжу марафони, нетворкінги, конференції, грошей не буде. Логічно, логічно. Але чомусь ми це забуваємо. І нам дуже подобається бути в ілюзії, що ну я ж вже працюю в онлайні, ну там якісь консультації вже були, там в мене 30 відгуків, але грошей досі нема. І починається накатувати оце відчуття, я так багато роблю, я багато знаю, мене розпирає від цих знань і досвіду. Але де ж мої, блін, гроші? А тому що ви просто не робите ті самі цільові дії і кожного дня, які направлені на вашу мету. І майже кожен не знає, яка в мене мета. Мета – закрити наступного місяця оренду. Це не мета, це виживання. Мета – це коли ви будуєте стратегію на 6 місяців мінімум, хоча б мінімум. І за 6 місяців дуже реально. Навіть на третій-четвертий місяць мої дівчата і я сама свій кейс. Можна зробити свій перший високий чек 3-5 тисяч доларів. Але потрібно зробити дуже низьку таку сходинку ваших дій, які вас до цього приведуть. Її не можна обійти, не можна з першого класу перепригнути на випускний у 12-му. Не можна. Вам потрібно пройти всю сходинку. Ви можете це пройти самостійно. І це, чесно вам скажу, по досвіду те, що я бачу. В середньому рік люди проходять самостійно. І навіть на кінці року все одно не виходить. Тому що дуже багато всього, ви не можете це все помістити. Навіть я часто під час своїх запусків маю теж розфокус і йду до іншого наставника, який тупо мене направить в мій фокус. Якою б ви дисциплінованою, структурною людиною не були, кожній людині потрібна людина. І ви або це признаєте, обираєте доросла позиція, що я знаю, що мені потрібен наставник, я хочу це зробити за 3 місяці, а не за рік, то я йду, плачу, знаходжу ці гроші, заробляю ці гроші, віддаю цій людині, щоб мені теж прийшла така ж сума. І я реально її роблю, і все. Отак це і працює. А якщо я просто сиджу і думаю, що якось воно не на часі, ну зараз нема грошей, от коли зароблю, Ну, в мене там дитина, сім'я, родина, я не встигаю, часу нема. Психологія це називається вторична вигода. Коли нам вигідно триматися за причини, які нас тримають від нашого успіху, да, від наших грошей, реалізації, клієнтів, проявленості. І це тільки ваше рішення. Жодна людина вам не допоможе, якщо ви не хочете робити ці дії. Якщо ви живете в ілюзіях, що якось я це зроблю, щас от там ще урок подивлюся, щось там от, те. Це буде дуже довго. Ви бачите, як швидко зараз і плинно міняється світ, міняється система, міняється ринок. І як вже навіть в контенті треба робити більше, ніж рік тому назад. Тому якщо ви тільки зайшли, у вас задач стало в 2 рази більше. І ви будете це самостійно розгрібати 2 рази довше. Логічно? Логічно. Тому просто прийміть, що я хочу робити. Я реально хочу заробляти. От чому заробляють не всі, от, да, оці запуски, продукція, своя, послуги. Тому що у багатьох відсутня оця мета. Нащо мені це робити? Ну, там щось заробила, нормально, щось заробила, ну, і так, нормально, піду ще повчуся. Бо коли я вчуся, мені не потрібно від себе очікувати результату, не потрібно робити ніяких дій, бо я же вчуся, це ж дія. Але це теж оця причина, яка нас стримує, щоб не проявлятися. Бо у 2026 році виграють ті, не хто супер-мега-експерт. Нехай це буде середній рівень експертності, досвіду, але буде бажання і буде маленькі дії, які ведуть до мети. І оці люди пройдуть свій шлях і отримають свої результати. А ті, хто чекають, я такий експерт, зараз як зайду, або я нічого не буду робити, воно само якось прийде. Не буде нічого, ну от не буде. Тобто, в принципі, ті, хто тримають баланс між проявляюсь, практикую, навчаюся, оця золота серединка, вона своє золоце і отримає. І зараз дуже багато всього, тому просто приймайте рішення і відключайте оцю дитину, яка всередині нами керує, бо нами всіма керує наша внутрішня дитина. Оце як коли я не хочу оце робити, мені це не подобається. Є купа варіантів, як це можна зробити. Є купа можливостей, як можна заробляти. Є купа можливостей навіть, як можна заробити на наставництво дорогий чек, який вам зараз не по карману, але до якого ви хочете розширитися. Бо я так і зробила. Колись я заплатила 3300 євро за наставника. В мене їх не було. В мене був місяць шоку, що я зробила, це помилка, в мене нема грошей, я не зможу покрити всі свої витрати, в мене купа розтермінувань на курси, в мене оренда, треба платити.
Було з цього так багато, але я за місяць прийняла, що я це рішення зважила, я вже це зробила, я вже запригнула. І в мене був шанс, точніше, два варіанти. Або мислити, в мене нестача, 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 не вистачає, я не знаю, хаос. І в мене були панічні атаки, чесно вам скажу, і не один раз. Або змінити фокус на те, що як я можу заробити на перший платіж. І ось це, що треба зробити. Перефокусувати ваше мислення – це те, з чим працюють наставники. У нас є сліпі зони, які ми не бачимо. Ми всі люди, ми не бачимо свого розвитку. І інший наставник, він просто вам каже раз, два, три, чотири, п'ять, і ти дійдеш до своєї точки реалізації. А вам залишається взяти ці знання, піти і зробити. Тому що гроші приходять тільки на активну дію і саме ваше рішення і ваша відповідальність за ці рішення. Тож обирайте, або чекаємо, або все ж таки запригуємо у вагончик під назвою «Короткий шлях до мого щасливого життя».